Неочікувана зустріч української та американської делегацій в Мюнхені всіх вразила. Буцімто стосовно російсько-української війни багато чого вже вирішено наперед. На безпековій конференції начебто засвітилися і представники країни-агресорки, а віце-президент США Ді Венс сказав Зеленському слова, яких ніхто не чекав. І ошелешив усіх українців. Напевно, такого повороту подій ми й уявити не могли. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтеся, ми розпочинаємо. В рамках Мюнхенської конференції з безпеки відбулась зустріч за участю представників України та Р Ф. Також звучали і дуже неприємні для України прогнози про територіальні поступки. Зокрема, Україні, ймовірно, пропонують передати Р Ф навіть ті території, які вона не захопила, задля досягнення миру натомість. А ось коментар Трампа стосовно самої конференції. Відбулася зустріч у Мюнхені, там росіяни з нашими людьми. Україна також прибула, до речі, тобто це високопосадовці з Р Ф, України та США, додав після цього Трамп. Президента США запитали про візит Володимира Путлера та інших рашистських представників до Саудівської Аравії чи навіть до Європи. І той відповів, що рано чи пізно і така зустріч відбудеться. Далі цитую, вони є частиною цього. В нас буде Україна, буде Р Ф, буде залучено інших людей. Додав він, не уточнивши, кого має на увазі. Трамп також згадав про розмови з Путлером та Зеленським і назвав їх хорошими. Хтось каже, що я повинен був першим зателефонувати Зеленському, але я так не вважаю. Нам потрібно дізнатися, чи хоче Р Ф укласти угоду чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, тому що він мені про це сказав. Тепер я знаю, що Р Ф теж хоче укласти угоду, сказав президент США. Проте американський президент Дональд Трамп не назвав Україну рівноправним учасником переговорів про мир. І, відповідаючи на запитання, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу, Трамп сказав, що це цікаве запитання. Цитую далі, я думаю, що вони повинні укласти мир. Їхніх людей знищують. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. Я думаю, що вони повинні укласти мир. Ось що я думаю, сказав Трамп. І на уточнююче запитання, чи підтримує Трамп, щоб Зеленський поступився територією або обміняв її для завершення війни, він відповів далі, цитую, йому доведеться робити те, що він повинен, але його рейтинги, м'яко кажучи, не надто високі. Однак Трамп не вважає, що існує небезпека того, що участь президента України Володимира Зеленського у переговорному процесі заморозять. Крім цього, Трамп звинуватив у всьому свого попередника, що нібито заявив про перспективу вступу України до НАТО. Президент США Дональд Трамп вважає, що його попередник Джо Байден не мав заявляти про перспективу вступу України до НАТО, бо це нібито спровокувало Ерефію почати широкомасштабне військове вторгнення. Рашисти не могли б дозволити Україні стати повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу через своє становище, стверджує голова Білого дому, але не пояснив, про яке становище мовиться. Я не бачу жодного способу, за якого країна у положенні Р Ф могла б це дозволити. Йдеться про вступ України до НАТО. Просто в їхньому становищі вони, росіяни, не могли б дозволити їм, українцям, приєднатися до альянсу, висловився чинний американський президент.
Рефія нібито тривалий час була чіткою щодо можливості долучення України до НАТО, але Байден вийшов і заявив, що Україна може вступити до альянсу. Продовжив розводитися на цю тему американський президент. Далі цитую: як тільки він це зробив, я сказав, тепер у вас буде війна, і мав рацію, стверджує американський лідер. На його думку, широкомасштабної війни Р Ф проти України ніколи б не сталося, якби саме він сидів в овальному кабінеті. У свою ж чергу спецпредставник президента США Дональда Трампа з питань Р Ф та України Кіт Келлог заявив, що вказівка на територіальні втрати України в мирній угоді не свідчить про визнання цих втрат. В інтерв'ю Fox News чиновник підтримав думку міністра оборони США Піта Гегсета, який напередодні назвав нереалістичним відновлення кордонів України дві тисячі чотирнадцятого року після закінчення війни. Далі цитую, вважаю, що буде якась угода про можливу втрату території України. Але послухайте, чи не обов'язково це визнавати, каже він. Він також, до речі, нагадав про декларацію Семнера Велеса, випущену США в сороковому році після окупації Балтійських країн С Р С Р. Цитую далі. Коли Радянський Союз захопив Балтійські країни, ми ніколи не говорили, що вони належать до цих країн. Ми казали, що вони просто були під владою, так пояснює Келлог. Він також додав, що партнери потребують стабільного світу, який буде справді підкріплений гарантіями. І далі продовжує цитувати. Потрібен справжній стабільний мир, який дійсно гарантований з точки зору того, що між всіма сторонами існує угода з безпеки, яка є довговічною і дуже, дуже стійкою, додає він. Водночас держсекретар США Марко Рубіо заявив, що американський президент Дональд Трамп хоче не просто припинення вогню, а прагне повного завершення війни в Україні. Пряма мова Рубіо на шоу Клея Тревіса та Бака Сакстона. Він хоче, щоб війна закінчилася. Він не шукає просто паузи. Він хоче, щоб вона закінчилась. Це буде важко, це має відбуватися поетапно. Він акцентував, що ці ж слова Трамп сказав главі Ерефії Володимиру Путлеру. Щодо того, як це може відбутися, Рубіо припустив, що закінчення війни може розпочатися із припинення вогню. Цитую далі, про це ще не домовлялися, навіть не велися переговори, але я просто кажу про це. А потім відкриття таких речей, як коридори допомоги і забезпечення того, щоб обидві сторони не націлювалися на енергетичну інфраструктуру. Побачимо, як це спрацює, сказав держсекретар. Він вірить, що Трамп єдиний у світі, хто може об'єднати щось подібне, але це мають бути глобальні зусилля. Це не тільки ми, це не тільки в Європі чи НАТО. Я маю на увазі, що країни по всьому світу повинні брати в цьому участь, наголошує Рубіо. Він також підкреслив, що саме Європа має надати Україні довгострокові гарантії безпеки. Це мають бути європейці, які повинні бути готові зробити крок назустріч і зробити це, але є багато делікатних питань для обговорення. Територіальні претензії, контроль над озброєнням і тому подібні речі, мовні і культурні питання. Все це має бути спрацьовано.
Сказав Рубіо. Держсекретар США наголосив, що США будуть зацікавлені в довгостроковій незалежності України. Ну а тим часом оголошення президента США Дональда Трампа про мирні переговори із Ерефією надало президенту Р Ф Володимиру Путлеру те, чого він давно вимагав – прямі переговори США щодо України. І про це пише видання The Wall Street Journal. Зазначається, що якщо орієнтуватися на заявлену позицію Путлера щодо України, Ерефія погодиться на припинення вогню тільки в тому разі, якщо США припинять підтримку України і будуть введені обмеження на здатність Києва захищати свою територію. За словами опитаних журналістами аналітиків, Путлер готовий продовжувати грати в довгу гру і вести жорсткі переговори із США доти, доки не отримає задоволення необхідних йому умов. Ну а європейські чиновники висловили стурбованість із приводу ідеї двосторонніх переговорів США і Ерефії щодо України, які, за словами Трампа, можуть відбутися найближчим часом. Вони зажадали, щоб Є С і Київ були залучені в будь-які переговори щодо припинення війни. Зокрема, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що адміністрація Трампа пішла на публічні поступки Путлеру ще до початку переговорів. А на думку видання, він частково посилався на зроблені напередодні заяви міністра оборони США Піта Хегсета про те, що членство України в Організації Північно-Атлантичного договору не обговорюється. Сам Трамп заявив, що Україна буде частиною будь-яких переговорів із Р Ф, нагадує видання. The Wall Street Journal зазначає, що після заяв США в Москві панувала радість. Зокрема, відома пропагандистка Ольга Скабєєва заявляла, що Путлер здобув перемогу над усіма. Державне телебачення пояснило зростання акцій Москви перспективою зустрічі Трампа та Путлера. Для Путлера обіцянка Трампа почати переговори є першим кроком до припинення війни на умовах Ерефії, йдеться в публікації. У The Wall Street Journal вважають, що це являє собою поворот для Путлера, який часом під час війни зазнавав принизливих невдач. І серед них видання називає витіснення рашистських військ із половини територій, які вони захопили двадцять другого року, зокрема єдиний обласний центр Херсон, який побував під окупацією. The Wall Street Journal пише, що рішення Путлера продовжувати боротьбу і подвоїти свої військові цілі, схоже, приносить плоди. Як заявив директор Євразійського центру Карнегі в Берліні Олександр Габуєв, кінцева перемога для Путіна – це гарантія, що Україна не потрапить у західний табір. Цитую далі. Метою переговорів буде не тільки контроль над територіями, а й надання Києву поверхневих або нульових гарантій безпеки з боку Заходу, що, на думку Кремля, призведе до поступового розвалу України. Так сказав виданню Габуєв. Паризький політолог і засновниця аналітичної фірми «Р» Політік Тетяна Станова заявляла, що в середньостроковій перспективі, якщо Росія не зможе домогтися своїх максималістських вимог щодо України, вона продовжить наступ на полі бою. І все це зазнаючи великих втрат. Водночас Виснажуючи слабкі людські резерви України та посилюючи тиск на Зеленського, щоб той поступився вимогам Москви. Між тим, США розмістять свої війська в Україні і запровадять санкції проти Р Ф, якщо Володимир Путлер не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити незалежність та безпеку України. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю The Wall Street Journal. Що стосується України, Венс зазначив, що поки що зарано говорити про те, яка частина території країни залишиться в руках Р Ф і які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Із його слів, ці деталі мають бути опрацьовані під час мирних переговорів. Є велика кількість формулювань, конфігурацій, але ми дбаємо про те, щоб Україна мала суверенну незалежність. Так додав він. І також зазначив, що угода, яка стане результатом переговорів по Україні, шокує багатьох. Ну а раніше очільник Пентагону Піт Гегсет заявив, що не виключає надання ядерної зброї Україні, але зауважив, що все ж це рішення залежить від президента США Дональда Трампа. Сполучені Штати не відкидають потенційного членства України в НАТО або повернення до кордонів, що існували до дві тисячі чотирнадцятого року. Всі ці питання будуть обговорюватися під час переговорів України, Росії та країн Європи.
Напередодні відбулася розмова між диктатором Р Ф Владимиром Путіним і президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Так от, президент Росії Владимир Путін буде радий вітати лідерів інших країн дев'ятого травня у Москві, у тому числі і президента С Ш А Дональда Трампа, якщо буде ухвалене відповідне рішення. Таку заяву зробив тринадцятого лютого російському державному каналу речник Путіна Дмитро Пєсков. Його запитали, чи можна чекати на приїзд Трампа до Москви на святкування Дня перемоги дев'ятого травня. Далі буду цитувати, що ж він відповів. Президент Путін сказав привселюдно, що для нас це дуже важливий день. Значення цього дня – це день, який символізує перемогу. І ця тема, на жаль, актуальна зараз як ніколи. І тому, якщо будуть країни, а тим більше великі країни, які вирішать з нами розділити радість цієї перемоги та значення цього дня, то, звичайно, ми і особливо президент Путін будемо раді вітати їх у Москві. А от на запитання, чи йдеться і про Трампа, він відповів: ну, звісно. Коментуючи телефонну розмову, яка дванадцятого лютого відбулася з російським колегою Владимиром Путіним, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп згадував про Другу світову війну. Далі зацитую. Ми обидва розмірковували про велику історію наших народів і про те, що ми так успішно разом воювали у Другій світовій війні. Пам'ятаючи, що Росія, саме знову ж таки наголошує, що Росія втратила десятки мільйонів людей. Мільйони життів втратили не лише Росія, нагадаємо, але також і Україна, інші республіки Радянського Союзу. Трамп також сказав, що вони з Путіним домовились працювати разом дуже тісно і включно з відвідуванням країн один одного. І також пам'ятаємо, що напередодні з'являлася заява від Трампа, що він дуже б хотів зустрітися з диктатором Путіним у Саудівській Аравії. І нібито Китай вже також пропонував цю зустріч організувати.
Ну, у Білому домі наразі висловлювань речника Кремля не коментували. І в Росії також військовим парадом дев'ятого травня будуть святкувати День перемоги на Європейському театрі воєнних дій у Другій світовій війні. А от в Україні це День пам'яті примирення, та більшості країн Європи цю пам'ятну дату вшановують на день раніше, саме, нагадаємо, восьмого травня. Щодо Ерефії та США також будемо говорити, адже напередодні ще до розмови між Путіним та Трампом багато в інфопросторі з'являлось повідомлення, що нібито бачать представників Дональда Трампа у столиці Р Ф в Москві, що прилітали, але знаємо, що відбувався певний обмін, саме вчителя американського звільнили із в'язниці на території Р Ф. Так от, знову ж таки про літак. Учора з'явилась новина, тепер уже пасажирський літак В П С Сполучених Штатів Америки з Вашингтона, це вчора була новина, готувався до посадки, знову ж таки, у Москві. Він вилетів вчора із об'єднаної бази Ендрюс неподалік Вашингтона. І на його борту, ймовірно, знаходилась, як ідеться в мережі, делегація Сполучених Штатів Америки. Це віп-пасажирський літак військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки. Він готувався до посадки в Москві. Ймовірно, на борту перебувала дипломатична делегація. Про це повідомляли у соцмережі Ікс у четвер, тринадцятого лютого. Відомо, що літак С тридцять сім Б вилетів з об'єднаної бази Ендрюс під Вашингтоном. Ну і віп-пасажирський літак, який вилетів е, сьогодні із бази Ендрюс в Вашингтоні, ймовірно, перевозив дипломатичну делегацію. Вона готується до посадки в Москві, йдеться у повідомленні. Водночас пропагандистські російські ЗМІ повідомляють, що на борту перебуває росіянин Олександр Винник, який повертається в рамках обміну ув'язненими між США та Ерефією. Ну і нагадаємо, що раніше також деякі такі подробиці з'являли, що глава Пентагону Піт Гегсет заявив, що після окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році війни Росії проти України нібито не було. От такі цікаві заяви, знову ж таки, від представників Сполучених Штатів Америки з'являються, нібито з дві тисячі шістнадцятого по двадцятий рік цього не було. І також Гегсет заговорив, що за підсумками переговорів Росія та Україна не отримають того, чого вони хочуть.
Стосовно саме того, чого хочуть росіяни, це того, щоб Трамп їм помог визнати окуповані території України російськими, і вони вже хлопають в ладоші і розповідають про те, що ось дивіться, пішли нам на уступки, ми виконуємо зараз обміни полоненими, ми зараз з Сполученими Штатами Америки будемо домовлятися, от там десь зустрінуться Путін з Трампом, будуть созванюватися. Взагалі по Росканалам розповідають безпосередньо про те, що у них все абсолютно і повністю гарно, все налагоджено з Сполученими Штатами Америки. І дійсно в етерах пропагандисти собрались держать оптиміст в узде. Вони почали казати про те, щоб люди не випускали салюти і не розповідали про те, що вже все налагоджено, бо, можливо, і не так. Безпосередньо давайте послухаємо те, що сказали в ефірі Скабєєва, і потім обговоримо.
Но, как вот мне понравилось, вы сказали, Ольга, держать оптимизм в узде. Вот давайте все-таки этим и займемся, потому что мне кажется, что мы слишком забегаем вперед, и уже чуть ли не такая картина рисуется, что Трамп согласился со всеми нашими политическими требованиями. И я напомню, напомню, что Путин и Трамп во время первого срока Трампа встречались пять раз. Но, тем не менее, сказать, что это прям привело к развороту фактическому в наших отношениях, нельзя. Но вот по, по своей кафедре напомню, что именно Трамп ввел санкции против «Северного потока-два».
Ну і, до речі, знаєте, про ці мрії рашистів окуповувати території, знову ж таки, стосовно цього висловився і Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі. Він сказав таке. Росія з війною мріями про окупацію України влетить у стіну. Економічну також. І очільник Офісу президента України закликав все ж таки українців тримати голову холодною і не вестися на емоційні гойдалки. Мовляв, інтереси України завжди будуть понад усе. Так, ймовірно, Єрмак відреагував на заяви західної преси щодо нібито підтримки Путіна Трампом, адже багато зрадоньки вже сіють після розмови саме між Трампом та Путіним, адже, як ми знаємо, що спершу все ж таки президент Сполучених Штатів Америки зателефонував диктатору Р Ф Владимиру Путіну, вони поговорили понад півтори години, ну а згодом Трамп зателефонував і президенту України Володимиру Зеленському, ба більше я навіть читала, що зраду сіють в тому, що нібито на півгодини більше Трамп поговорив із Путіним, аніж із Зеленським. Так от, в Зеленського також відреагували і на заяву Трампа про розмову з росіянами у Мюнхені. Детальніше також обговоримо, адже українська сторона не планує вести розмови з представниками Росії на полях Мюнхенської безпекової конференції. Та після того, що сьогодні сталося поблизу Чорнобильської АЕС, я думаю, що ніхто і не захоче з ними говорити. Ну і, зокрема, можливість зустрічі між представниками Києва та Москви на даному заході перед тим анонсував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Крім того, таку заяву зробив радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин у розмові з журналістами. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру, сказав чиновник. Він зазначив, що тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами.
За пустим столом з росіянами не зустрічаються. Наразі на столі нічого немає. Розмови з росіянами в Мюнхені не передбачається, наголосив Литвин. Ну і нагадаємо, що ввечері тринадцятого лютого президент Сполучених Штатів Америки на прес-конференції. Знову ж таки, останнім часом він багато прес-конференцій дає, багато заяв лунає з його уст. Ну і він заявив, що чотирнадцятого лютого у Мюнхені на конференції з безпеки відбудеться зустріч представників України, Росії та Штатів. За словами американського президента, на даному заході будуть високопоставлені чиновники з Росії, України та Сполучених Штатів. І варто також нагадати, що раніше було анонсовано зустріч президента України Володимира Зеленського з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом на полях конференції у Мюнхені.
Ну а крім того, заяви Трампа вже лунають, і він пояснює допомогу Україні і говорить наступне, що Путін не подумав, що він виграв. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про домовленість з російським диктатором Путіним почати переговори про припинення війни і при цьому запевнив, що продовжить допомагати Україні, бо інакше Путін би подумав, що він виграв. Ми будемо це робити стільки, скільки потрібно, бо ми не хочемо, щоб сталося щось інше. Але Путін зараз хоче миру, сказав Трамп, пише про це видання «Голос Америки». Після телефонних розмов з Путіним і президентом України Володимиром Зеленським Трамп сказав, що дата зустрічі з очільником Кремля ще не визначена. Але зустріч відбудеться і там, і тут, і перші перемовини пройдуть, ймовірно, в Саудівській Аравії в не надто віддаленому майбутньому. Такі цитати президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. А також він висловив свою думку наступним чином. Перший раз ми зустрінемося в Саудівській Аравії, подивимося, чи вдасться нам щось зробити, але ми хочемо закінчити цю війну. Ця війна – це катастрофа, це справді жахлива війна. У зв'язку з цим він деталізував, що, послухавши Зеленського і Путіна, він зробив висновок, що обоє хочуть, щоб війна закінчилася тривалим миром і не відновилася потім. І думаю, що ми, ймовірно, в якийсь момент досягнемо припинення вогню в недалекому майбутньому, прогнозує Трамп. На запитання про те, чи візьме участь в зустрічі президент України Володимир Зеленський, Трамп відповів: спочатку ми матимемо першу зустріч, а потім побачимо, що ми можемо зробити щодо другої зустрічі. Трамп додав, що бачить Зеленського залученим в переговорний процес, але натякнув, що так буде не увесь час, оскільки в Україні потрібно буде провести вибори. Цитую, на якомусь етапі також потрібно мати вибори. Він вчергове повторив свою думку про те, що Україна зобов'язана укласти мирну угоду і взагалі не повинна була вплутуватися у війну з Російською Федерацією. Цитую, їм потрібно укласти мир. Їхніх людей вбивають і їм потрібно укласти мир, відповів Трамп. Відповідаючи на питання про те, чи доведеться Україні поступатися територіями, Трамп відповів: Їм доведеться зробити те, що буде потрібно зробити. Також він додав, що в даний час його візит у Київ не планується, але якби його запросили, то він би подумав. Цитую: "Я б подумав про те, щоб поїхати. Це не проблема", прокоментував президент Сполучених Штатів Америки.